Найсильніші молоді управлінці у Росії. Такий результат фіналу чемпіонату світу Global Management Challenge – наймасштабнішого міжнародного змагання зі стратегічного менеджменту. Наша команда у трійці лідерів.
Українці – одні серед найсильніших управлінців у світі. Їм вдалося вибороти бронзу у найбільшому змаганні світу Global Management Challenge. Позаду такі фаворити, як Китай, Сполучені Штати Америки та Португалія. Організатори кажуть, проведення змагань такого рівня в нашій державі – це вже успіх.
То, что сегодня чемпионат проходит в Украине, это говорит, во-первых, о- об очень высоком доверии со стороны наших международных партнеров, потому что если бы Украина не была, скажем так, стабильной страной, динамичной страной, молодой и развивающейся, я сомневаюсь, что чемпионат такого уровня бы здесь проходил.
У турнірі взяли участь менеджери із двадцяти п'яти країн. Випробовували сили за допомогою комп'ютерної бізнес-симуляції. Мета – зробити компанію найприбутковішою. Керівники великих підприємств уважно слідкують за процесом, адже учасники – потенційні працівники.
И такие программы, как Global Management Challenge, это та уникальная возможность э, молодым ребятам получить практические навыки принятия бизнес-решений, которых в университетах они, к сожалению, не научатся. Многие ребята, которые э, принимают участие в соревновании, затем становятся нашими сотрудниками.
Україна бере участь у змаганнях вже вшосте. Здобули одну перемогу у дві тисячі десятому. Наступний шанс поборотися за золото нашій збірній випаде рівно за рік у Румунії. Там пройде наступний фінал Global Management Challenge.